Oh, bitch, bitch, bitch.
Так. Здоровенькі були. Що, продовжимо? Продовжимо BioShock 2. Ми десь тут бродили в минулій серії. Ходили, шукали, блукали. Хер пойми, що ми тут робимо. Але дуже цікаво. Трішечки, трішечки. Тихо, тихо. Давай без цієї херні. Ага.
The stars.
Хто там співає?
Twinkle
А де ти? Хі-хі-хі. Тепер це все моє. <clears throat> Та що з горлом?
Where's my mark?
Ага.
Can't you keep up?
Куди пішла? Хе-хе-хе-хе. Домашнє насилля — це весело. Але тільки в грі. Бо якщо це почує моя дружина, вона мене поб'є. І їй буде весело. Да. Таку. Ага, цього можна не трогати. Вуу, промазав. Перезаряджаюсь, підожди. Так от. Да, що я хотів. У. Гляньте, який магазинчик. Що у вас є? Ніхера цікавого. А у вас? Я не впевнений, що мені щось потрібно. Та нічого мені, в принципі, зараз не потрібно. Так, це я піднявся наверх з тої місцини, де був. Бля, та що ж мені таке нічого не треба? Мене так це бісить ще з минулої серії. Що мені, блядь, лут не потрібен. Просто купа луту валяється, а мені ніхера не потрібно. Мене це прям бісить.
We're nearing another pediatric ward.
Пропав.
It will be guarded, Father. Get ready.
Та я. Ух ти ж йо. Це з дитинства заставляють дивитися на неї. Фу, це отак працює пропаганда. І тут також. Я думав, рука отпала. Так, get ready. Мені сказали get ready. Так, там аптечка, тут аптечка. Тут патрони для дробаша. Про всяк випадок. Ага.
When you've cleared them out, I'll need a signal like before. Push the call button and I'll proceed.
Що відбувається?
Children from us?
І що там? Де хто? Ага. Стій, іди сюди! Easy. Ой, блядь, тут ще один прийшов. Нахуй! Тихо. Хорошо. Нахуй. Ха-ха-ха! Так. Да, в кулемета дуже швидко закінчуються набої. В таких махачах. Парам-пам-пам.
Hello. І що? А.
I think... Yes, we're ready for the ballast tank. I can boil off the water and get us out of here. We must return to the docking platform, Father, now.
Окей. Як скажеш? We must return. Це я розумію. We must return.
In restoring your will, Eleanor was asking you how to behave. And how did you use it? To prey upon the innocent.
Що за нахуй?
Now look at her. You have fathered a killer.
Диви, стріляють чогось нам. Ну, я не розумію. Давайте без оцього прикола. Я хочу все бачити. Ага. А. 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 Я прям розумію, куди ми повернулись. Ага. Це потрібно. Так.
I'm stepping inside the ballast tank, Father. Come up to the glass once you're ready for me to begin. There's no going back once we start.
Доню? Ти плавати вмієш?
You would rip my only daughter from her home and family and feed her to a world without hope. Though Utopia may die with her, I would sooner see us fall. Goodbye, Eleanor. Mother will be waiting for you.
Єба, що це?
Here they come, Father! Hold them off until I can bring it to a boil.
Єбать! Хе-хе-хе. Тихо! Хорошо!
Nearly boiling.
Тихо, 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 тихо.
Давай, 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 ще, ага. Так, з набоями біда.
It's boiling! I can help you fight back now. Use the plasmid.
А! Доня прийшла допомагати татку. Так, да-да-да-да-да, вали їх, а я поки розберусь з набоями, що у мене тут є. О, точно. Та блядь! Доню, ти там поки розбирайся, да? Ніхера без батька не можеш зробити. Хорошо.
I've done it, Father. The ballast water is gone. Release the docking mechanism.
Дякую. <laughs> Хорошо. Так, а що мені треба зробити? Щось там механізм, да? Я не сказав, що дуже спішу з цим. Доню, можна <laughs> я з переляку в тебе одного списа запулив?
The elevator to the lifeboat is flooded, Father. We have to equalize the pressure in here or the door won't open. Destroy those glass tubes to flood the room.
Хорош.
Хорошо. Єбать!
Halfway there, but they're still coming. Break the other one. It's the only way to stop them.
Що треба зробити? Тихо, блядь! Та куди його? <laughs> Давай, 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 давай! Ага. Нахуй пішов. Я це зробив?
We've done it, Father. We're launching. Get to the elevator.
Ага. Я ж не знав, що треба одразу це робити. Я ще з ними грався трошки. Так, долари мені не потрібні. Набоїв я до хіра вишмаляв. Ага, а може в нього що є цікаве? Ні, нема. Фью. Хорошо.
The bombs, Father! We're falling! Run!
Тарань так ран. Йоп! Ми не в ту сторону біжим. Що відбувається?
Все, я вспливаю.
And then, Father, the rapture dream was over. You taught me that right and wrong are tidal forces, ever shifting. To survive in Rapture, Father, you took what you needed from the innocent. But when the guilty posed no further threat, you simply walked away. I wanted Mother dead. But broken as she was, how could she hurt me? Now, she will grow old and die, knowing that I rejected her.
А, вона хоч була і погана, але все ж таки, типа, мама. Так.
You made a monster of me, Father. But I wondered why you saved the others. You left me in doubt. Didn't you want me to be like you? I knew I could save you, but if you felt regret, if you wanted me to choose for myself, I would have to let you go, to let you die.
Не надо? Save myself. Sacrifice. А що таке sacrifice? Хм. Не, ну спасать, типа, ну, come on. Давай, sacrifice, мені цікаво просто, що це таке.
The rapture dream is over, and in waking, I am alone. Mother I left behind, and you chose to die rather than to have me follow you.
А sacrifice це, типа, пожертвувати собою, чи що? Що я зараз зробив? <laughs> Тільки не скидай мене в воду, блядь, я тільки звідти вибрався.
But you gave me the greatest gift of all. Something I have never had. My freedom. There is no name for what I am, but the world is about to change. I thought we would seize it together. Yet, as I sat there with you, I wondered if even I could be redeemed.
Your sacrifice gave me hope. But Father, wherever you are, I miss you.
О, анальна пробка з води торчить. Я так розумію, це все. Да. Там, типа, було, я, може, тупий, то що там може, скоріш за все тупий. Але було там на протязі гри, там минулій чи позаминулій серії, було сказано, що коли оця блондиночка душила подушкою мою дочечку, то вона сказала, що ми пов'язані. І тобто, типа, коротше, якщо вона мене задушить дочечку, то і я, типа, гигну. І я так розумію, що коли в мене був оцей останній вибір спасти себе або sacrifice, що б це не значило, то тут вибір, типа, або я, або дочечка. Якщо я спасу себе, то мені, скоріше за все, треба було завалити доченьку. А якби, типа, я, типа, вибрав sacrifice, то, типа, дочечка залишається жива, а я, ну, гигнув. Типа так. Що можу сказати? Гра, ну, типа, да. Вона класна. Вона не старенька. Типа, є старі ігри, які не заходять, бо вже люди розбаловані і графоном, і там можливостями в грі. А це не ця, ну, ця гра не з цих. Вона от саме старенька, але ти в неї заходиш, і вона вау. Те, що треба. Ну, типа, мені кайфово в неї було грати. Мені сподобалось. Шкода, знаєте, що шкода, що дуже шкода, що не локалізована вона, і хотілося би в повній мірі зрозуміти сюжет. В повній мірі слухати оті записи на касетах, які я знаходив, щоб розуміти, в принципі, все, що відбувається. Але я там, ну, там чуть-чуть хватав на рівні своєї англійської, там, London is the capital of Great Britain, і оце і все. І тому, в принципі, якусь основну Основний вайб <laughs> я ловив, а все інше, типа, не зрозуміло. Але, в принципі, да. Гра must have. Кожен, поважаючий себе задрот, ой, тобто геймер, має в неї хоч раз зіграти, щоб зрозуміти, від чого сикали кипятком на колінця люди, мабуть, в 2000-х, на початку 2000-х років десь там. Мабуть, десь там, да, це десь вона в районі. Я її перший раз побачив десь в 2006-2007 році. Я побачив, як хтось грає в неї. І вона вже тут. Я не пам'ятаю, вона тоді була старенька чи ні. Коротше, не так важливо. Гра, в принципі, має право на життя, гра має право бути пройдена, але не з костелями, бо викидує. Будьте до цього готові. Тому що, неочікувано, якщо чесно, неочікувана ця серія. Я думав, що хоча б 2-3. І буде якийсь бос. Боса не було. Ви розумієте? Не було боса. В минулій грі, в першій частині, я пам'ятаю, що був бос. Там був якийсь хер. Я його валив. А в цій, як такого фінального боса і не було. І я так якби і очікував на боса. А не вийшло. Коротше, добре. Що, дякую всім, хто прийшов, хто не прийшов, не дякую, було б непогано, аби ви підписались, поставили лайк та залишили коментар під цим відео. А на цьому все. Упс. <laughs> А на цьому все. На все добре. Мийте ноги, лягайте спать. І зустрінемося в наступній грі. А що я туплю? Так, зустрінемося в наступній грі. Яка вона буде, я не знаю.